Посилений контроль за російським тіньовим флотом. Данія почне оглядати танкери, зокрема й ті, що перевозять російську нафту. У Копенгагені помітили активність старих суден, якими почали перевозити нафту через данські протоки. Ці кораблі можуть створювати ризики для безпеки на морі, моряків та навколишнього середовища. Пріоритетом під час контролю зроблять саме танкери, оскільки судна несуть високі ризики для екології в разі аварії. Саме через данські протоки, які з'єднують Балтійське море із Північним, Росія відправляє близько третини свого тіньового флоту, себто танкерів, що в обхід обмежень торгують російською нафтою. Кораблі для нелегального бізнесу країна-агресорка обирає не найкращі. За останні роки у Балтійському морі аварії з ними фіксували кілька разів. Також ці судна мають проблеми зі страховкою. Загалом до російського тіньового флоту входить шість сотень танкерів, і третину Москва купила у країн Європи та США вже після повномасштабного вторгнення.